Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас, на перший погляд, болгарка, але ні, це дриль-шурупокрут кутовий для того, щоб можна було десь у важкодоступному місці засверлитись та закрутити саморіз. Тому що от звичайний ось такий у мене шурупокрут Bosch є, він, дивіться, наскільки довгий, і ним десь підлізти і засверлитися не вийде. А от ось цим інструментом я маю надію, що мені все вдасться. Відкриваємо. Що там у нас Einhell положив у комплект. О, яка кнопка цікава. Велика, можна десь і тут взяти, якщо треба ближче. Оце все чорне — це гума, вона досить м'ягенька і цупка, і при цьому не відривається. Приклеєна гарно. Так, далі, що там у нас в комплекті ще є? Набір інструкцій на різноманітних мовах, на них зупинятись не будемо. І все, більш немає нічого. Додатково я замовив, бо бачите, він не комплектується акумулятором, то я замовив ось такий акумулятор, але він не звичайний, а пило та вологозахищений по стандарту ай пі п'ятдесят сім. Ось такий акумулятор вісімнадцятивольтовий, бачите, ніяких двадцять вольт, а вказано номінальну напругу, так як і має бути. Це свідчить про те, що бренд піклується про свою репутацію і не завищує характеристики, і три ампер-години ємності. Я так думаю, що тут, скоріш за все, акумулятори двадцять один сімсот, а можливо і ні, можливо я помиляюсь. Пило, вологозахист по класу ай пі п'ятдесят сім. Тобто від струменів води його занурювати під воду не можна, але від струменів води він захищений. Також є індикатор рівня заряду. Ось на ньому зараз п'ятдесят відсотків, як бачимо, світлодіоди два горять, ну більш ніж п'ятдесят. Ще однією особливістю даного інструмента є ось такий поворотний механізм, який дозволяє на двісті сімдесят градусів регулювати кут, під яким ми будемо кріпити акумулятор. Якщо вам десь ось таким чином не влазить інструмент, то можемо акумулятор повернути на бік, і тоді він буде значно тонший і можна ще більш важкодоступне місце дістатись. Також крута фішка. Цей акумулятор сумісний з системою Power Exchange, і тому ось в мене є зарядка від інших інструментів Einhell, він сюди без питань підходить, і ми можемо поставити його на зарядку. Бачимо, що засвітився червоний світлодіод, і акумулятор у нас заряджається. Засверлитись. Переключення аверса і реверса відбувається, ну, так би мовити, класичним способом. Ось така є кнопка. Ось тут блокується посередині і є підсвітка робочої зони. Ось у наш патрон. Зараз.
Так, блокування шпинделя присутнє, тобто ми можемо однією рукою затиснути наше сверло, оснасточку. І як бачимо, лещата сходяться дуже гарно. Я думаю, що сверло діаметром нуль вісім міліметрів він буде зажимати. Ось сверло нуль вісім міліметрів. Спробуємо, чи зможу я його затиснути. Так, абсолютно без проблем. Дані губки справляються з таким тонесеньким сверлом. До речі, патрон тут металевий. Це все метал. Заміряємо ось цей розмір. Це його основна особливість цього шурупокрута. І бачимо, що сто чотирнадцять міліметрів. І якщо взяти класичний шурупокрут, то у нас тут, виходить, навіть не вистачає нашого штангенциркуля, а якщо взяти лінійку, то по лінійці це виходить двадцять з половиною сантиметрів. Майже у два рази він довший, ніж оцей. Тобто ось цим буде значно-значно простіше десь, там де якась у вас вузенька полиця, прикрутити щось, а цим взагалі не залізете, тільки якоюсь ручною викруткою, то коротенькою, незручною. А якщо треба щось просверлити, то яким чином це зробити? Замірюємо максимальну кількість обертів на хвилину. тисяча сто вісімдесят, але при цьому ця клавіша дає можливість регулювати дуже-дуже плавно оберти. Тобто можна прям ледве-ледве крутити. У мене є ось така поличка, тут зовсім невелика відстань, і її оцю верхню мені потрібно підсилити, тому що там стоїть інвертор, і я планую додати акумулятори, і, можливо, два ось цих кріпильних елемента не витримають, тому мені потрібно поставити ще хоча б два, ось таким чином. Ось бачите? Зараз буду пробувати і подивимося, що з цього вийде. Звичайний шурупокрут, і якщо ще, наприклад, ось в цю стінку я якось зможу засверлитись і сюди закрутити шуруп, то ось так, бачите, він вже не влазить. Навіть якби я зняв сверло, то він все одно би не вліз, тому що відстань між цими двома поличками, цією і цією, надто маленька. Тоді з ось таким інструментом проблем у мене не буде абсолютно. Бачите? Місця вдосталь, і я без питань це зроблю. Зараз спробуємо. Я намітив отвір, який маю просверлити. Ось тут він. Бачите, ось так кутник поставив. Намітив отвір і зараз буду пробувати ось цим інструментом сюди акуратно засверлитись.
Без будь-яких проблем. І знову ж повторюю, що з звичайним шурупокрутом таке, ну, бачите, хіба в сторону сверлив би. Бачите, під яким кутом до полички сверло. І то це, ну, хто так, ніхто не робить. А якщо поличка була б ще на п'ять сантиметрів вужча чи на три, як тоді? І кнопкою дуже зручно регулювати зусилля, і вона дуже чутлива. Ось для чого потрібен такий інструмент. Бачите, якби я ще захотів ось тут присверлитись, то тут взагалі ніяких варіантів немає. Але мені потрібна тільки оця сторона, тому що отут зверху буде стояти важкий акумулятор. І чотири, а можливо я ще добавлю дві. Добре, що є чим це зробити. І він, ця поличка тоді буде підсилена і зможе витримати більшу вагу. Тому що ось дивіться, бачите? Ось так. І тепер візьмемо звичайний шурупокрут. І що ми бачимо, що як я тут можу поставити, а ніяк. Тільки бачите, під кутом, там не знаю. Але ж воно так не працює. А якщо поличка була би ще на п'ять сантиметрів менша, що тоді робити? Тому ось це для важкодоступних місць, там де більш нічого вам не може допомогти, використовується ось такий інструмент. Відкрутив гвинти акумулятора і, як бачимо, вони з гумовим ущільнюючим кільцем. Тобто тут не просто вказали собі захист, а чи є він там, чи немає, незрозуміло. Тут відразу видно, що це не просто заявка, а так воно і є. Давайте відкриємо його. Як я не старався, так і не зміг відкрити даний акумулятор. То він тут чи приклеєний, чи якісь суперміцні защіпки. Я нічим не зміг його відкрити, а порушувати конструкцію і там ламати, вандалити не збираюсь. Тому доведеться повірити на слово Einhell, що тут дійсно є три ампер години. Ну, в якості продуктів я не сумніваюсь, і видно, наскільки все класно зроблено, то думаю, що вони не стали би на цьому економити. Все ж таки моя цікавість взяла гору над здоровим глуздом.
Впав у відро з водою десь на будівництві. Ось так. Подивимося, чи буде він працювати. Його треба продути компресором. Бачимо, що рівень заряду показує. Скільки акумуляторів ще переживе такий тест. Я скористався компресором у вигляді своїх легень. І тепер пробуємо. Назвіть мені ще хоча б один акумулятор, який так вміє. Я знаю тільки цей поки що. Окрім захисту від води, тут ще присутній захист від пилу, що дуже позитивно впливає на роботу акумулятора, якщо ви використовуєте його разом з кутовою шліфмашинкою. Там зазвичай пилюки дуже багато, тому оцей акумулятор стане там також у нагоді. І як бачимо, десь якщо ми його забули під дощем, йому абсолютно нічого не буде. Продмухали його, і він працює і далі. До висновків. Цей інструмент підійде для тих, хто знає, що працює у стісненому просторі, де звичайним шурупокрутом або дрилью вам або дуже важко, або взагалі неможливо щось зробити. Цей інструмент спростить роботу і скоротить час її виконання. Він потужний, він досить ергономічний, він має функції, які більше я ніде не зустрічав. Дуже зручна оця клавіша, яку можна і одною рукою отак захватити, і з краєчку відрегулювати. Підсвітка робочої зони також є, але я ставив прожектор, щоб зняти на відео, і тому не оцінив її роботу, тому що в мене був додатковий прожектор. І як бачите, вона не вимикається зразу, а має деякий час світити сама. Металевий патрон з блокуванням шпинделя, нуль вісім сверло, ось таке, тож без питань зажимає. Я думаю, з десяткою також проблем не буде, бо тут ось від нуль вісім міліметра до десяти міліметрів, якщо ви побачите, ось так. Крутий інструмент, який мене виручив. Дуже ергономічний. Упор ось цей зроблений класно, щоб ми могли підважити цією рукою. Цією нажимаємо, цією притискаємо. З мінусів, та особливих мінусів немає. Трішечки незручний акумулятор, можливо, цей, що двадцять один сімсот, якби був на вісімнадцять шістсот п'ятдесят, він би був трішечки менший і ще було би простіше. Але і цей, ось в такому положенні, також круто поміщається туди, де треба. Не зміг я розібрати його, на жаль, але у якості Einhell я впевнений, тому що це вже не перший інструмент їхній, і все з ним чудово, поки що він мене не підводив. Не знаю, як буде далі, але зараз я задоволений ним повністю. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.